Щотижня аферисти позбавляють грошей десятки людей. Шахраї вдаються до різноманітних схем та маніпуляцій, пропонують грошову допомогу, представляються банкірами, продавцями чи покупцями. Кореспонденти ем бе поцікавилися, чи стикалися буковинці та гості міста зі спробами онлайн-шахрайства та що вони робили у таких випадках.
Дзвонять частіше і питають, що у вас нарахована яка-то певна сума, і ви скажіть нам ваш е, цей пін-код. Або пін-код, або секретний код на обратній стороні, кажете, є три цифри, ви нам передиктуйте, і ми вам перечислимо гроші. Ну, я це ж не ведуся. Або дзвонять, або недавно було случай, коли моєго знайомого було зламаний вайбер і прийшло від нього повідомлення, що він потребує гроші. Час ночі. Ну, я зателефонував, він сказав, що це фейк, це хтось зламав його вайбер. І так друзі, вони вже шахраї отримали десь до двадцяти тисяч гривень. І таких випадків дуже частіше, ну, не ведітесь на це.
В Instagram замовила костюм і прода- м, продавець у, удалив сторінку свою. Ну, все, е, тобі ж я е, заплатила гроші, перевела на їх рахунок, а потім е, а, вони удалили свою сторінку. Ну і все, і как би, грошей нема, товару нема, і так і було.
Власне, я думаю, ця ситуація вас навчила, як треба, що треба робити в таких випадках.
Да.
І надалі, от, власне, що ви робите, як перевіряєте?
Е, Да, наложений платіж, е, якщо Instagram, там, мабуть, е, ш- де ще, в O L X, якщо щось купляю. М, Ну, і так перевіряю, на який рахунок.
Тільки накладений платіж.
Да, да, накладений платіж і все.
Ну, от е, моя мама е, купляла сьогодні ша- саджанці в інтернеті, але то було дуже такий сайт поганий, але мама в цьому не розбиралася і заказала. Прийшли її, взагалі пуста коробка була. Ми написали заяву в кіберполіцію і сьогодні вже розбираємось. Тобто вже приходили слідчі, вже хотіли вже в суд подавати. Ну, я думаю, що з цим ми вирішимо вже.
Мгм. А особисто ви знаєте, що робити в таких ситуаціях, коли бачите щось, якісь е, подібні такі сайти?
Ну, просто ігно- ігнорувати або так само подавати в кіберполіцію. Це вони хорошо вирішують.
Пропонували якісь чек-лісти, і там розпитуєш якусь, про якусь роботу, розпитуєш вже і розказуєш, що треба заплатити, щоб отримати ту роботу.
І що ви в таких випадках робили?
Нічого, я вже казала, дякую, не треба. Бо вже це м, все видно зразу. Головне, коли щось пишуть, питають якісь е, лічні дані, не давати їм ні в якому разі якісь дані з карточки, з паспорта, головне.
Це треба не вестись на це.
Ну, мені дуже багато писали, особливо оцих от е, російських е, схем, типа блокчейн, а-ля крипта і так далі. Ем, дуже багато таких, якби хочуть запросити на фінанси, на якісь, е, на якусь роботу, та шукають собі якихось типу працівників, які <laughs> насправді, типу, або спам, або ще щось таке. Тому е, не ведіться на це. І легких грошей може і бувають, але явно не так все просто, як вони пишуть.
Так, це було, мабуть, місяць тому. Мені дзвонили, але е, я не брав трубку, тому що понімав, що це шахраї. Ось.
Ви знаєте, що робити в таких ситуаціях, коли до вас звертаються шахраї?
Ну,
Ви просять якісь конфіденційні дані ваші.
мабуть, треба подзвонити в поліцію і доложити за це.
М, Дзвонять, що смски, що картки заблоковані. Або. Було таке, що навіть м, е, давали такі е, записки, що картку заблокували в мене. Я навіть такого банку не, м, такому банку навіть не маю картки. Е, саме е, зберігав спо- спокій, потихеньку, м, легонько провірив свій, свою картку і всі питання.
А чи потрапляли ви у пастку шахраїв? Пишіть у коментарях.